Хочу дати вам інформацію для роздумів, і як початок нашого з вами такого діалогу про синдром самозванця. Домовимося з вами, що ми розділимо нашу особистість на дві частини. Одну ми назвемо розум, це те, що в нас свідоме, те, до чого в мозку є доступ. Те, на що ми можемо впливати, що ми можемо міняти, і що в собі помічаємо. І тіло це те, що в нас несвідоме, процеси, які проходять незалежно від того, знаємо ми про них чи ні, помічаємо ми їх в собі чи ні, і ми ну, майже якось повпливати на це, майже не можемо. Так от, синдром самозванця живе в нас саме в розумі, саме у цій свідомій частині, до якої має відношення наш мозок. І це частина нас. Частина, яка створена для того, щоб захистити нас від чогось. І цієї частини, можна сказати, така шизофренія, вона як голум. Коли в нас відбувається якась приємна подія, ви там, завершуєте навчання, отримуєте диплом, цей голом всередині вас каже, молодець, моє золоце і так далі. І так далі. Але потім через якийсь час трапляється перемикання, і він хоче вже вас з'їсти, тому що. Чимось він не задоволений, або недостатньо знань, або ще чогось не вистачає, або недостатньо добре ви закінчили навчання, або або або, або щось не до, чимось не задоволений. Ця частина вас. І в ідеалі, звичайно ж, пропрацювати саме причини цього самозванця. Це може бути дуже така глибинна, довга робота з психотерапевтом. Але є одне але. Повертаючись до дизайну людини, можна сказати, що не все можна пропрацювати раз і назавжди. Тобто є місця, скажімо так, це Ну не можна сказати, що це слабкі місця, але це місця, які треба знати, голоси, які треба знати. Які будуть час від часу повертатися в залежності від ситуації і нагадувати про себе. І тут допоможе прокачувати свою усвідомленість, своє знання себе і знання того, який ти є, і просто разом з цими голосами. Зі страхами, з тривожністю і так далі, видихаємо це все і йдемо. йдемо вперед. Головне не приймати рішень, обираючись на це. Синдром самозванця і дизайн людини. Почнемо з найочевиднішого, з того, що ви могли вже десь чути, але не озвучити я це не можу. Тому починаємо з відкритого аж на центру. Тут живе. Саме класичний самозванець, який постійно повторює, що знань недостатньо, що потрібен ще один курс а може й не один. Це людина всередині вас, яка колекціонує сертифікати та дипломи. Тут розум намагається знайти єдину правильну істину і. Намагається зафіксуватися та ототожнити себе з якоюсь концепцією або знанням. Але, на жаль, чи на щастя, з відкритою аджною це в принципі неможливо, тому що це суперечить її природі. Та навіть якщо ваша аджна визначена, у вашого самозванця все одно там можуть знаходитися так звані больові точки у воротах. Які будуть викликати тривожності, занепокоєння і провокувати цього внутрішнього самозванця. Наступне, де може жити внутрішній самозванець, це будь-яка відкритість у вашому бадіографі. І тут для нього виникає величезне поле для проявлення. Наприклад, суперконтроль як велика ахілесова п'ята нашого розуму. Це не тільки дизайну людини стосується, але. Тут це теж має велике значення. Цей суперконтроль для генераторів, наприклад, може спонукати їх ініціювати у житті, не чекаючи відгуку, не чекаючи, коли життя до них прийде і дасть змогу відгукнутися на, якісь, на якусь діяльність. Контроль розуму може призвести до того, що генератор буде йти не до своїх цілей. Не до своїх бажань, досягаючи чи не досягаючи цілей, це в принципі не так важливо, адже якщо цілі не, не, не твої, все одно генератор буде відчувати фрустрацію, навіть якщо він і досягає їх. Синдром самозванця достатньо активно оселяється у відкритих центрах, може спонукати бути перфекціоністом, намагатися робити щось ідеально, перфектно, наприклад, щоб тебе любили. Якщо в тебе відкрити G, або щоб уникнути конфлікту, бути, або бути хорошим чи хорошою, якщо в тебе відкритий емоційний центр, і однією з вагомих причин для виникнення синдрому самозванця, як в дизайні людини, так і загалом є порівняння себе з іншими. Так, маніфестори дуже хочуть відгукуватися як генератори, а генератори дуже хочуть е, ініціювати як маніфестори, або маніфестори чи генератори дуже хочуть, як проєктори, вміти розбиратися в людях і проникати в глиб душі людей. І на цьому фоні виникає дуже багато внутрішніх конфліктів та бажання бути кимось іншим, не собою. Ми не можемо бути не собою. А навіть якщо ми намагаємося, то все одно генератори впадають у фрустрацію, маніфестори в гнів, рефлектори в розчарування і так далі. і так далі. Особливо хочеться себе порівняти внизу в хвилі, наприклад, емоційної. Або в застряганні для генераторів та маніфестуючих генераторів, або ж в станах фрустрації, гніву, розчарування та горечі. Тобто ми підтверджені цьому синдрому самозванця саме в якихось слабких місцях, в слабких своїх станах. І хочеться нагадати кожному з вас, що необхідно повертатися до основ. Завжди потрібно пам'ятати про свою стратегію і авторитет. І навіть якщо вам зараз важко, або ви внизу емоційної хвилі, або навіть наверху, ніколи на емоціях не приймати рішень і е, ніколи не опиратися на синдром самозванця, на ці занепокоєння та тривожності, і не приймати на цій основі рішень, оскільки ні для якого. Авторитету і ні для якого типу це не являється внутрішнім авторитетом. Тому всім бажаю коректності. Якщо вам сподобалася ця тема, можемо поговорити про неї більше, розглянути з різних сторін. Буду чекати вас в коментарях.